Место Муріно, метраж двадцять к. Кімната один, бюджет сім нуль нуль тисяч рублей, дизайн, Ольга Воденева, стиліст, Анна Королева, фото, Максим Максимов. Коротко. Замовник – молода людина, яка періодично працює віддалено. Він поставив перед дизайнером Ольгою Воденевою наступні завдання – організувати кухонну, обідню, робочу і спальну зони, а також виділити простір для зберігання особистих речей. Основною ідеєю проекту стала організація комфортного і легкого простору, в якому приємно відпочивати або проводити час з друзями, а також вранці налаштуватися на робочий процес. Подробиця. У будинку передбачалося типове планування, де передпокій і основну кімнату розділяла перегородка з дверима, оскільки площа квартири студії становить всього двадцять три квадрата, з яких чотирнадцять припадає на основну кімнату, вирішили прибрати перегородку, що розділяє передпокій і загальну житлову кімнату, і розмежувати простір різними підлоговими покриттями і корпусними меблями. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner два дев'ять три два три п'ять чотири, нуль чотири сім А три три, А чотири Ц два один вісім шість Е Ц. Головним акцентом в квартирі стала кухня-ніша, їй підкреслив синій колір боксу, в якому потопають місткі вбудовані шафи і техніка, а встановлене в зоні фартуха горизонтальне дзеркало візуально збільшує простір. Кухня оснащена всією необхідною вбудованою побутовою технікою. Під стільницею в нижніх шафах встановлені раковина і шафа з сміттєвим відром, вбудовані холодильник, мікрохвильова піч і електрична варильна панель на дві конфорки. Верхні шафи висотою дев'яносто сантиметрів вміщують в себе не тільки полки для зберігання посуду, круп і контейнерів. Також в них розташовується сушка для посуду і вбудована потужна витяжка, стільниця і частина фартуха, зроблені з одного матеріалу. Стіни і плінтуси були пофарбовані матовою інтер'єрною фарбою Тіккуріла, вона стійка до миття і імітує шовковисту поверхню. Міжкімнатні двері в емалі були пофарбовані на заводі. На підлозі в основній кімнаті ламінат з м'якою текстурою світлого дерева покладений діагонально, а в передпокої керамограніт під бетон з вкрапленнями, що нагадують терацу. Основне зберігання для особистих речей розташоване в передпокої зоні, у ній встановили гардеробну шафу до стелі, в якій права частина використовується для розміщення верхнього одягу і взуття, а ліва складається з полиць і вбудованого комода для зберігання білизни. Антресолі дають можливість заховати будь-яку побутову хімію, а також предмети позасезонного зберігання, корпусні меблі для зберігання і кухня виготовлені за індивідуальними кресленнями дизайнера і оснащені фурнітурою з доводчиками Боярд, оскільки в якості матеріалу була використана з австрійського бренду Егр.
Це дозволило значно заощадити бюджет. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner нуль E три F дев'ять п'ять F сім A три чотири E вісім E вісім один шість C шість дев'ять чотири чотири п'ять один сім. Санвузол повністю оформлений плиткою під бетон, а на підлозі триває керамограніт з передпокою. Це дозволило створити єдину розкладку і оформити передпокій і санвузол в одній стилістиці. Одним з важливих рішень на етапі проектування було встановити пральну машину в санвузлі, що, на жаль, рідко вдається здійснити на маленькій площі. У цьому плануванні він ергономічно розміщений під спеціальною раковиною ніжно-білого кольору з кераміки, а текстура темного дерева, що використовується у всіх корпусних меблях, підкреслила його сучасний вигляд. Бренди представлені в проєкті: житлова кімната, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, ламінат, ат, меблі, обідній стіл і стільці, диван, табурет, все, Ікеа, побутова техніка, мікрохвильова піч, варильна панель, все Ганса, холодильник, Беко, витяжка, Еліца, змішувачі, Ікеа, мийка, Ікеа, освітлення, вбудовані споти, Новотеч, бра, Ікеа, стильовий світильник, арт-ламп, розетки і вимикачі, Шнейдер Електріц, текстиль та декор, килим безворсовий Ікеа, фотокартина, мост галері, порцеляновий кухоль з малюнком і чохли на подушку, плед в смужку, все, Гмгоме техніка, Самсун, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, церсаніт, підлогове покриття, керамограніт, расаробранила сантехніка, інсталяція, церсаніт, душова, метакам універсал, раковина, поюмарк, декор, дзеркало, Ікеа, м'які бавовняні рушники та посудини з кераміки та дерева, Зара Гоме, ароматична свічка в кераміці, Гмгоме змішувачі Ікеа, освітлення, підвіси Ікеа, розетки і вимикачі. Шнейдер Електрик серії Атлас Десін, прихожая, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, расаробранила, декор. Фотокартина, мост галері, скляна лійка та вази, Гоме кашпо, Ікеа, розетки і вимикачі. Шнейдер Електрик. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.